Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Підсумовуємо тиждень, що минув. Одна з головних тем, яка тримала в напрузі кожного цього тижня – долар. За кілька днів гривня впала до історичного мінімуму. Сьогодні говоримо, що зумовило це та загалом, як вижити в час війни українській економіці. З нами економісти Віктор Гальчинський та Володимир Харко. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пане Володимире, чи очікувано гривня настільки впала в ціні? Прогнозовано це було, чи це було несподіванкою?
Я думаю, що це радше було несподіванкою через те, що вперше за 8 років Україна отримала позитивне сальдо в зовнішній торгівлі. Тобто, логічно мало би бути навпаки. Однак є певні чинники насамперед психологічного характеру і організаційного характеру. От, начебто є нова Верховна Рада, яка ще не засідала. Невідомо чому. Відома конфігурація коаліції, а чому ж чекають? Одна сторона. Інша сторона – це, зрозуміла річ, російська сторона. Оскільки відбувається подальше падіння вартості нафти, ну, от сьогодні вже є 77 з копійками. От. І це, звичайно, тисне на рубль. А оскільки українська економіка за своїми експортно-імпортними характеристиками ще значно залежить від російської, тому ми маємо оцей зв'язок між валютами.
На якому рівні може стабілізуватися? Чи є якісь прогнози? Можливо, пан Віктор має думки з того приводу?
Ну, це важко сказати. Справді, нинішня ситуація з валютою, вона має певний там спекулятивно-панічний характер, але істотна частка, але не велика, не критична. В основному ситуація з курсом, на жаль, відображає стан розбалансований нашої економіки. Підвалини цьому стану закладалися ще з 2010 року, коли почалися, скажімо так, зворотні реформи, які істотно погіршували бізнес-клімат і робили нашу державу інвестиційно непривабливою. В результаті маємо те, що маємо. Звичайно, що цей російський чинник, ця війна, яка, незважаючи на те, що вона відбувається приблизно так на 3% території України, вона однозначно впливає на інвестиційну привабливість. Поки немає стабільності, поки немає, дійсно, як слушно зауважив колега, Не працює поки що законодавчий орган, тобто не зрозуміло, в який бік буде йти, як будуть відбуватися, які будуть відбуватися реформи, є така нестабільність. І курс десь певною мірою відображає цю економічну ситуацію, як нещодавно висловився один з новообраних народних депутатів, економіст Олександр Кірш, що курс – це індикатор, і його там укріплювати чи щось з ним робити – це все одно, що лікувати градусник, а не хворобу.
Угу. Пане Володимире, можливо, це комусь вигідно? Кому може бути вигідно, так, підвищувати курс?
Давайте скажемо, кому може бути вигідно. Насамперед, це може бути вигідно економіці України. Як би це не звучало парадоксально. Однак, якщо взяти динаміку саме зовнішньої торгівлі, то найбільш динамічно було в першому півріччі. Спад експортних можливостей відбувся в серпні значною мірою і трошки менше у вересні, незважаючи на новий врожай і так далі. Тобто група сільськогосподарська, вона мала зростання, але загалом відбулося зниження експорту. І це, очевидно, може бути один з механізмів свідомих Національного банку разом з урядом для того, щоб відновити експорт. Тобто вони свідомо пускають гривню, йдуть на спекуляцію з тим, щоб отримати той ефект, який отримали в першому півріччі.
Угу.
Тобто непрогнозоване, здавалось би, збільшення експорту. Але це, звичайна річ, що це ціною купівельної спроможності громадян.
Угу. Як застерегтися, можливо? Можливо, є якісь поради від експертів звичайним людям, так, втриматися від якихось покупок, так, як зекономити дійсно? Бачимо, що долар продовжує зростати, і ось як поводитися в таких випадках, пане Вікторе?
Ну, напевно, все-таки поради щодо управління бюджетом, родинним бюджетом, їх ніхто не скасовував. От зараз навіть ми свого часу проводимо таку ініціативу з фінансової грамотності, розповідаємо дітям, дорослим про те, що це так чи інакше, навіть в цих умовах необхідно ставити пріоритети. На чому не можна економити, це, звичайно, на здоров'ї, це на харчуванні, але, власне, завдяки тому, що аграрна складова – це в нас єдина галузь економіки, яка на підйомі, то принаймні ми можемо сказати, що тут є велика пропозиція, відповідно, є більш-менш збалансована ціна.
Угу. Угу.
Однозначно, щодо валюти, ну, курс зараз йде на піках, спрогнозувати важко, він може рухатися, є висока волатильність, він рухається або в ту, або в іншу сторону.
Угу.
Відповідно, вкладати вільні кошти зараз у валюту, ну, питання. Чи продавати, Ну, можливо, якщо потрібні кошти, то можна продати, відповідно, зараз навіть, ну, парадоксальна ситуація, але вкладення в готівкову іноземну валюту в гривневому еквіваленті дало величезний одномоментний дохід, який не зможе дати жодна фінансова і нефінансова установа.
Угу. Угу. Як лотерея, правда?
Так, як лотерея. Ну, це таке питання ужиткове, але я би все-таки хотів повернутися до питання дешевої гривні, до вигоди.
Угу.
Справді вигідно мати дешева національна валюта, вона вигідна для активізації експорту. Але щоб експорт був активізований, так, аграрна сфера у нас більш-менш все добре, але має бути конкурентоспроможність інших галузей. І ці інші галузі якраз здебільшого це ті, що орієнтовані на Росію, або ті, що просто там не дуже конкурентоспроможні на західних ринках. Бо, скажімо, ми можемо зараз мати багато історій успішних харчових підприємств, які завойовують західні ринки, але таких їх є одиниці. Для того, щоб економіка працювала, має бути створений бізнес-клімат, який заохочує притік інвестицій, який гарантує, що якщо прийде сюди інвестор, чи внутрішній, чи зовнішній, його там, в нього бізнес не відіжмуть.
Угу.
А він не змушений буде одразу платити там величезні інсталяційні в лапках кошти за принципом, що брати не золоті яйця, а різати зразу курку там, чи ногу у свині відрубати.
Угу. Угу.
<laughs> От якщо так по-простому. Якщо ці процеси будуть паралельні, тоді так, тоді за рік, перший рік, звичайно, буде дуже складним, тому що жахливий стан. Але на другому році може бути певні проблиски стабільності, певна конкуренція, якийсь рух.
Угу.
А зараз ми маємо стагфляцію, тобто дешевша валюта, а коштів немає. І ми маємо шок без терапії. Україна
Угу.
На жаль, так.
пережила шок, на жаль, за останні 20 років Україна пережила 4 шока без терапії. П'ятого шоку вона не витримає ні економіка України, ні українська державність, на превеликий жаль.
Угу. Угу.
І тоді зовнішні вороги, їм не треба буде з нами воювати.
Угу. Пане Володимире, ви вже згадали про високе сальдо, так? Вперше за 8 років. Що це зумовило, як втримати його на тому рівні?
От, власне, я думаю, що зараз уряд над тим міркує, як втримати. І оце падіння гривні може бути один з механізмів, які, ну, не зовсім професійні, скажімо відверто, так? Тому що більш професійно було би створювати відповідний інвестиційний клімат. От, на жаль, справді є шок без терапії, не проводять отих терапевтичних необхідних заходів. От, як буде рухатися далі? Якщо навіть за тих умов, що є, то зрозуміла річ, логіка буде дуже проста. Сьогоднішнє падіння гривні повернеться стабілізацією через декілька місяців, коли ці кошти від експорту почнуть повертатися і обов'язковий продаж 50%, і це зумовить збільшення
Угу.
самої валюти на ринку. Так? Однак є причини які.
Є досить цікава річ, от буквально вчора Таможний союз, цей тайожний, так, ухвалив рішення про зняття мит на труби. Тобто вони зрозуміли, що їм потрібні українські труби. А це також експортні можливості. Однак в нас є падіння експорту з машинобудування, є падіння експорту з хімічної промисловості. Це частково це можна пояснити оцими завойованими територіями. Однак, я думаю, частково це спричинено також і тим, що по факту ми укріплюємо оборону. І тому та галузь більше зорієнтована на внутрішній ринок стала. Тобто не секрет, що цілий ряд заводів працюють у три зміни, нарощують оцей військовий потенціал. І це також відображається загалом. Однак є саме позитив, що сальдо стало додатнім. Це є позитив для економіки, тому що будь-яка країна, в принципі, бажає мати додатнє сальдо. Україна завжди пасла задніх. Другий аспект, який корисний, це те, що практично в нас вдвічі став більшим за сумами експорт до Європи, ніж до Росії. Тобто, якщо ми візьмемо зростання, то зростання відбулося відсотків на 15. Падіння російського експорту відбулося відсотків на 25. А якщо брати абсолютні цифри, то виходить, що європейський експорт майже 10 мільярдів доларів, а російський складає близько 5.
Угу.
Розумієте? Тобто це є також досить непогана характеристика, яка дозволить нам потім втримати в тому числі гривню. Через ту причину, яку я казав, наскільки економіка залежна від інших сусідніх економік і, відповідно, від інших сусідніх валют. Тобто, я думаю, що не варто панікувати. От і цей період необхідно просто використовувати на реформи. Я думаю, якщо уряд, Верховна Рада цього не схочуть робити, то їх заставлять з двох сторін. Тобто їх заставлять і міжнародні організації, які дають зараз кошти, і уряд далі просить кошти, і їх заставлять українські громадяни, які досить радикалізувалися. І ми вже маємо перші проблиски. Наприклад, Паєт вже заявив, що так не можна працювати, що потрібно більше слухати громадян, що потрібно більше співпрацювати з громадою.
Угу.
Тобто зі всіх сторін це підказують. Я думаю,
Так, от ви вже згадали, зокрема, про гроші від міжнародних організацій. Чи виконує Україна ті вимоги, на які підписувалися, перш ніж МВФ давав ось ці кредити, так? Тобто там йшлося про реформування і банківської системи, і про антикорупційні закони.
деякі аспекти виконуються, зокрема, що стосується гривні. Це саме рекомендація Міжнародного валютного фонду – пустити її у вільне плавання. Але, на жаль, це українська ситуація, і тому тут трошки інша культура, інша ментальність, яка спричиняє оці спекуляції. Тобто ми не японці.
Коли в Японії уряд сказав, що нам не потрібно зростання вартості нашої валюти, тому давайте купуйте товари наших марок, але виготовлені в дочірніх підприємствах за кордоном, щоб трошки валюту з країни власну вивести.
Угу.
І громадяни це свідомо слухали. У нас, якщо уряд подасть якісь рекомендації, вони будуть сприйняті неоднозначно. А я думаю, що радше з точністю до навпаки.
Угу.
Розумієте? І тому зрозуміла річ, що Міжнародний валютний фонд – це люди одної культури, одної ментальності. Вони дають рекомендації абсолютно свідомо і раціонально. Однак поведінка в Україні, я думаю, що і чиновників не завжди раціональна, не тільки громадян, тому що ми трошки інша культура, інша ментальність.
Угу.
І нам потрібно вчитися, пристосовуватися до тих, раз ми хочемо в Європу, то треба вчитися тих стандартів взаємодії, в тому числі влади, бізнесу і народу.
Угу. Пане Вікторе, якої реформи ось дійсно, аби трошки наблизитись до Європи, потребує економіка України? Що би уряд, не уряд, а нова Верховна Рада почала би вже напрацьовувати, які законопроекти, можливо?
В першу чергу, я думаю, потрібно не стільки фокусуватися на наближенні економіки до Європи, на якісь там ухваленні євроінтеграційних стандартів, а в першу чергу потрібно вирішувати українську ситуацію. Це насамперед радикальне спрощення підприємницької діяльності, жорсткий перегляд контролюючих структур, роблення, напевно, діяльність цих структур прозорими, забезпечення прозорості в їхній роботі, спрощення податків, тому що в нас, на жаль, законодавство погіршувалося податкове в тому плані, що не стільки проблема була зі ставками податків, які порівняно десь навіть в деяких випадках нижче за європейські. Але проблема в так званому адмініструванні, коли процес настільки ускладнюється, що потім дуже легко
Угу.
Покарати.
виявити, покарати, так, виявити якісь порушення. Все-таки згадаємо такий, ну, зараз це вже з точки зору років воно трошки далеко, але відносно економічний прорив все-таки відбувся за часів України Леоніда Кучми, коли вперше була запроваджена спрощена система оподаткування для малого і середнього бізнесу. Вона фактично змусила через прозорі механізми контролю, вона вивела більшість бізнесу з тіні.
З другого боку, вона ліквідувала оці всі кримінальні нашарування, тобто ці шалені 90-ті, коли був рекет, коли був кримінал, однозначно кримінал обирав жертв серед бізнесу таких, які не підуть скаржитися, а не підуть скаржитися, тому що це коли людина абсолютно чесно, прозоро працює, саме ці умови нам потрібно створювати.
Угу.
Нам потрібно створювати такі умови, щоб пересічний бізнесмен не переймався, хто у нас прем'єр-міністр в країні.
Угу.
І не переймався, і не знав, хто його податковий інспектор. Відіслав онлайн-звіт і на тому край. Але для цього так, це дуже, дуже складна річ, і тут треба не просто міняти систему, її треба ламати і спрощувати.
Угу.
Цього багато не хочуть люди. Зокрема, ті, хто задіяні в цій системі. Там буде шалений опір, але у нас немає варіанту, у нас немає вибору, тому що вже під питанням доля держави. Ми мусимо в цьому напрямку прориватися.
Угу.
Тобто, в першу чергу, це радикальне спрощення. Друге, це якісь програми залучення інвестицій.
Угу.
Створення можливості, тобто зараз інвесторів потрібно заманювати деякі кошти. Зараз, ну, в нас хто? У нас тільки міжнародні фінансові організації, приватних інвестицій немає. Досить цікаво є ось ініціатива економічного бойкотного руху, яка почалася у Львові.
Угу.
Вона виявила досить цікаві проблеми, які зараз, скажімо, якщо зайти в якийсь магазин, який виконує рішення міської ради і маркує російські товари, ми бачимо маркування на багатьох товарах міжнародних корпорацій.
Угу.
Скажімо, ті самі FMCG, там шампуні, ті ж самі жуйки, шоколадки з міжнародних брендів, поважних брендів, американських брендів, європейських брендів зроблено в Росії.
Угу. Так.
Чому? Чому? Питання в тому, що так, ну, десь так.
Так як цукерки президента.
Але проблема в тому, що, на жаль, до оцих всіх авантюр, в яких пішла Росія, в Росії був кращий бізнес-клімат. Якщо ти інвестор, якщо ти несеш гроші і не сперечаєшся з діючою владою, там, не бавишся в політичні ігри, вони певним чином гарантували, що ніхто там не буде мучити, що не прийде якийсь лейтенант і не заблокує роботу фабрики, не зробить мільйонні збитки, і ніхто за це не буде відповідати.
Угу. Угу.
Це абсолютно реальний приклад в одному з південних регіонів України кількамісячної давності, коли прийшов просто лейтенант, просто зупинив роботу величезного підприємства з європейськими інвестиціями.
Угу.
Це питання і на рівні, скажімо, умов для постачання ресурсів. Наприклад, один поважний міжнародний бренд відмовився від співпраці і виніс свій завод, збудував завод в Росії, величезний, це продукти харчування, тільки тому, що в одному з регіонів, знову ж таки, це не Львівщина, це Центральна Україна.
Угу.
Одна енергопостачальна організація відмовилася йти на зустріч в плані технічних умов, в плані будівництва. Ну, скажімо, якщо брати недержавні телекомунікаційні компанії, наприклад, то якщо вони хочуть забезпечити бізнес інтернетом там, чи зв'язком, вони своїм коштом будують лінію зв'язку до підприємства, але відповідно укладають додаткову угоду. Якщо підприємство користується цими послугами протягом 2-3 років, воно не платить, воно фактично частка в тарифі, який трошечки вищий, ніж зазвичай, вона відшкодовує
Угу. Угу. Угу.
Внесено так.
так. Вона відшкодовує підприємству витрати на будівництво. Якщо людина зістрибує, ну тоді відшкодовує.
А енергокомпанія інакша система.
Так, зробіть технічні умови, гроші.
Угу.
От. В той час, як навіть в тій самій Польщі, от зараз в них якраз осінь, в них іде чітка реклама. Тобто там є стандарт, що кожен споживач може вибрати постачальника. Тобто є реальний енергоринок.
Угу.
У нас цього немає. У нас є монополія, яка вже не є державною, яка є приватною і відповідальності немає. Немає відповідальності ні за конкурентність тих умов підключення.
Угу.
Розумієте? І тому, коли ми пустили гривню за ліберальним підходом, то ми повинні відпустити всі інші сфери за таким самим підходом, щоб у нас функціонувала система. І тільки тоді держава повинна взяти на себе те, що не можуть зробити громадяни чи окремі категорії в силу своїх соціальних чи інших характеристик. Розумієте? А так нас хочуть одну сферу залишити в якомусь господарстві, знаєте, радянському, одну сферу зробити лібералізовану, іншу сферу ринкову. Так не буває. Так не може розвиватися економіка.
Угу.
Тобто ми повинні говорити це прямо, відверто і ці питання вирішувати. Тільки тоді буде позитивний бізнес-клімат. Хоча є перші позитивні речі, це спричинені політично. От Україна вже за інвестиційною привабливістю, вона вже випереджує Росію. Але це політичний аванс, і це потрібно розуміти. Якщо не буде подальших реформ, і в тому числі щодо самоврядування, то не буде відповідного розвитку цього бізнес-клімату. І якщо ми це усвідомимо, тоді справді буде розвиток. Тобто нам навіть не потрібно, як слушно казав колега, змінювати ставки. Не про це йдеться.
Угу.
Йдеться про зміну системи зняття тих податків, контролю за оподаткуванням, тобто усунення тих лишніх зайвих чиновників і їхнього впливу.
Угу.
Ну і крім того, напевно, варто додати, що всі ці процеси, якщо вони будуть робитися, то вони мають супроводжуватися належною комунікаційною підтримкою. Тобто люди мають право знати, що відбувається, як відбувається. Люди мають право знати, куди йдуть їхні гроші, куди йдуть їхні податки. Вони мають право брати участь у розподілі цих податків. Формат такої участі – це питання до розробки і, можливо, це так само одне з першочергових завдань Верховної Ради.
Будемо сподіватися, що нова Верховна Рада продуктивно попрацює над тим, аби стабілізувати українську економіку, аби дійсно втримати ось це сальдо і підвищити експорт, надходження від експорту, ну і взагалі дійсно реформувати і зламати ту систему. Дякую вам, що сьогодні прийшли до нас. Я нагадаю, з нами були економісти Віктор Гальчинський та Володимир Харко. Дякую вам.
Дякую вам.
За кілька хвилин продовжимо підсумовувати тиждень, що минув. Не перемикайте.